Нащадок міліційного очільника власною машиною вбив 47-річну жінку. Водій стверджує, що перехожа з'явилася на дорозі зненацька, і він просто не встиг загальмувати. Нині слідчі допитують кермувальника і кажуть, що у момент аварії він був тверезим. Але навіщо 17-річний син одного з керівників Бородянського райвідділка міліції взагалі сів за кермо, не пояснюють.
Тут майже неможливо когось збити ненароком. Був білий день, пішохідний перехід видно на півкілометра в обидва боки. Батько загиблої Людмили Лиги вважає, що юнак на машині занадто квапився.
Ну, я думаю, так, якщо б він Я думаю, так, якщо б він їхав зі скоростю 30-40 км в час, то вона смерть би він її не збив би. Це получила б травми вона там, чи руки, чи ноги, чи щось таке. Во. І все, жива б осталась.
Людмила померла вже в лікарні від крововтрати і численних травм. У свідоцтві про смерть написано чітко – внаслідок ДТП.
Травмована під час дорожньо-транспортної, ой, Господи, пригоди.
Звістка про те, хто був за кермом, миттєво облетіла маленьку Пісківку. Неповнолітній син підполковника районної міліції. Власне, йому з місця і втекти не вдалося.
Він мусив зупинитися, бо вже машина сама стала від такого удару. Замначальника нашої міліції Бородянської син.
Як його звали?
17 років.
17?
Ярослав звали.
А на якій машині?
Жигулі красного кольору. Ці Жигулі ганяли вони ще перед цим день. Так що мене з п'ятого етажа я наблюдала, казала, нема на них міліції.
Міліції немає, зате знайшлася інша інстанція. Обласний прокурор узяв на контроль розслідування смертельної ДТП. Юнак поки що на волі, але кримінальне провадження відкрите.
Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Всі обставини, в тому числі і керування транспортним засобом без відповідних документів, які надають таке право, вони будуть враховуватись у ході розслідування.
Рідні загиблої кажуть, міліціонер, він же батько учасника ДТП, повівся як людина, взяв на себе витрати і навіть пообіцяв не захищати нащадка.
Вчора ще говорили, він підійшов, каже, не переживай, я вмішуватися не буду. Заробив, хай відповідає.
Якусь допомогу пообіцяв, ні?
Да. Ну, це ж у морг повіз, там, оплачував, ну, уколи, там, медикаменти. Що.
Підполковник мав бути на похороні, та телекамери приїхали, а він ні. Телефоном повідомив, що почувається зле, бо не догледів, як син незаконно катається на авто.
Я на місці не був, я в цей день був у Бородянці. Коли я був, то він не їздив, розумієте. Брата брав таке. Ну я не бачу, що він їздив, розумієте.
А в пані Людмили залишилася доросла донька і 14-річний син. Станіслав Фещенко, Михайло Путята. Новини 2+2.